Добрий день, дорогі друзі! Зараз стою в черзі на Угринові і вирішив для вас записати відео. Думав записати відео, як пригнати авто на розмитнення, всю процедуру показати, але думаю, в мене там має ще одне авто бути, тоді я його зніму. А сьогодні, так як в мене авто німецької реєстрації, а я його зареєстрував на польську реєстрацію транзитну, я хотів би вам от розповісти, як зареєструвати авто, яке ви купуєте в Польщі, на німецьких, французьких, італійських номерах, як зареєструвати його на польські транзити. Багато хто знає, що це тяжко, але я вам поясню, як це можна взагалі зробити. Для чого це потрібно робити? Коли ви купуєте автомобіль в Польщі, частіше всього купуєте ви, мабуть, польський автомобіль, але ви можете купити і німецький автомобіль. Так от, ні один німець ніколи не продасть автомобіль, зареєстрований в Німеччині на сталій реєстрації. Тобто він продає, і там ззаді зеленого бріфа, я, до речі, вам зараз так само покажу, от є помітка, вони відрізняються від федеральної землі, тобто може по-різному бути написано, але написано, що цей автомобіль знятий з обліку, і написано, от тут бачите, 24 квітня у мене автомобіль був знятий з обліку, і польські стражі гранічні, звичайно, про це знають. Тому, так як знятий з обліку автомобіль не може передвигатись за дорогами загального користування, вам потрібна тимчасова реєстрація. Або постійна, або тимчасова. Або та, або та. Так само і тут. Але хитрі поляки що роблять? Вони роблять просто дублікат синього номеру тут, бо німець не продає автомобіль з номерами. Ви маєте зробити свої. Якщо ви українець приїхали в Німеччину, ви робите жовті-червоні транзити. Поляки же ж якось городами переїжджають до Польщі і тут роблять польське убезпечення, тобі ж страховку, і починають використовувати цей автомобіль. І можуть вам ще втирати всяку діч, типу, та, проше, bardzo, dziękuję. Не ведіться на цю чепуху, навіть якщо вам будуть пропонувати безкоштовний журик. І є взагалі три варіанти, як можна завести автомобіль німецької чи італійської реєстрації, який ви купуєте в польського хандляжа. Наприклад, купуєте ви автомобіль, він вам, цей продавець, дає зелений маленький бріф, дуже важливо великий бріф. Без великого бріфа ви нічого не зробите, бо всі знають, хто займається автомобілями, що це право власності. Тому навіть якщо ви фірму якусь купуєте без великого бріфа, знаєте, у вас будуть великі проблеми. Всі це прекрасно знаєте. Так от, є три способи, як можна завести автомобіль на розмитнення. Перший – це зробити дублікат ось цього номеру.
Синій, і любий польський страж гранічний дасть вам штраф. Раніше штраф був від 100, навіть від 20 злотих до 500. Зараз штрафи підняли, через те це перестало бути рентабельно взагалі. Тобто зараз штраф від 500 до 1500 злотих. Якщо вам дадуть 500, вам повезе. Дехто може сказати, що 500 злотих – це, в принципі, як вартість транзитів в Німеччині. Так, якщо вам дадуть 500, якщо вам дадуть 1500 злотих, враховуючи, скільки взагалі на автомобілі зараз можна заробити, ну, я думаю, ви самі розумієте, що це не має ніякого сенсу. Другий спосіб, як можна завести автомобіль похожий з Польщі в Україну, він набагато хитріший, але він нечесний. Поясню чому. І поясню, що за спосіб. Коли вам продає поляк автомобіль, є маленький бріф, в якому вказаний от номер. Бачите, в мене трошки відрізняється від тих номерів, що я вам показати. Ви можете зробити на місяць дублікати транзитів. Я вам навіть можу ссылку скинути, де вони за 30 злотих робляться. Але це обман. Кажу вам, яке це обман. Польський страж гранічний на 90%, що не пойме нічого, бо номер ви вказуєте в транзит, цей друкуєте номер червоний як транзитний, але це би мав би бути звичайний синій номер. Багато хто так робить, робить польське страхування на місяць і проїжджає собі спокійно, нормально, без всяких там проблем. Але це, як я вам вже сказав, це нечесно, і якщо попадете на грамотного стража гранічного, то получите такий самий штраф від 500 до 1500 злотих. Ну і третій спосіб, самий такий правильний, але самий незручний. Це потрібно вам зробити декларацію АКЦ ЮС в Ужонді Цельному і отримати підтвердження оплати акцизу. Чекати її доведеться 3 дні. Ну, звичайно, якщо ви приїхали сьогодні купити автомобіль, це не дуже зручно, але дуже часто, коли якщо ви купуєте автомобіль в хандляжа, тобто на площадці, ця оплата акцизу має бути, може бути, не завжди її роблять. Якщо ви купуєте десь в якоїсь фізичної особи, більш за все її не буде, тому що по польському законодавству, якщо автомобіль з зони Європейського Союзу прибуває в Польщу, він протягом місяця має бути зроблена декларація і оплачений акциз. Якщо це автомобіль, наприклад, не з єврозони, там з Норвегії, Швейцарії, то крім акцизу, який в Польщі, між іншим, становить 3,1%, якщо двигун до 2 літрів, і 18,6%, якщо двигун вище 2 літрів. Крім того, якщо це автомобіль не з зони Євросоюзу, вам потрібно буде заплатити ПДВ і ввізне мито, так само як в нас. Це 10% ввізне мито і ПДВ 23% в Польщі, в Німеччині 19%, в кожній країні по-різному, так як ми говоримо за Польщу, то 23%. Вам потрібно оплатити податки, зробити технічний огляд і переклад Інвойсу. Зараз тільки інвойсу. Якщо він польською мовою, то переклад не треба зробити. Ви приходите в ужонт, в відділ комунікації, в ужонт міста, там, де ви знаходитесь, і робите червоні номера, звичайні. Ну да, не дуже легка процедура, але це чесно, ви приїжджаєте кордон без проблем, нормально це все. Отак воно взагалі має бути. Дуже часто, хочу так само відмітити, люди путають, нас дуже часто використовують термін зняття з обліку. В Європі зняття з обліку — це означає, що автомобіль був вкрадений, він був списаний, тобто поломаний, або він буде їхати на лаветі. Знятий з обліку автомобіль передвигатися дорогами загального користування не може. Тому дуже часто люди путають зняття з обліку з тимчасовою реєстрацією. Для того, щоб вивести автомобіль з Польщі за кордон, вам потрібна тимчасова реєстрація. Тимчасова реєстрація — це червоний такий, зараз вам покажу. Червоний ось такий, власне кажучи, як воно, позволення часове, техпаспорт. Тому якось так. От я вам покажу, в мене зелені бріфи, в мене цей червоненький, і от я знаходжусь в авто. От в мене така фабія на червоних номерах, власне кажучи, таких як тут. Якщо вам була корисна інформація, поставте лайк, поділіться десь в соцмережах, не жміться на перегляди. Буду вдячний. Слава Україні!